Ніколи не думали й не гадали ми, що станемо дорослими, як наші батьки.
Дорогі наші батьки!
Ваші вуха можуть чути наш голос.
Ваші очі можуть бачити наші слова.
Повірте, неважливо, де ми, наш голос завжди лунатиме у вашій голові.
Мамо і тато, дорогі наші.
Ви були першими, кого ми побачили, коли розплющили очі.
Ваш голос ласкавий та ніжний наспівав нам колискову.
Ви завжди будете пам'ятати, як ми колись вперше сказали «мамо» і «тато».
Мамо і тато, саме ви навчили нас розпізнавати добро і зло.
Саме ви постійно підтримували і допомагали повірити в себе.
У моєму житті були як перемоги, так і поразки.
Саме ти, матусю, давали сили йти далі.
Саме ти, матусю, вірила в мене, не дивлячись ні на що.
Пам'ятаємо, як ви, наші дорогі, вперше вели нас до школи, міцно тримаючи за руку.
Ви були поряд, коли ми розв'язали першу задачу.
Читали першу книжку, написали.
Промайнуло дев'ять років.
Я пам'ятаю, як тато вчив мене складати паперовий літак.
Тато, дякую тобі за те, що завжди був справжнім татом.
І справжнім товаришем. Помічником та підтримкою мені і мамі.
Ви завжди поруч з нами, коли нас щось непокоїть або коли ми сумуємо.
Ви пригорнете, і все здається не таким страшним, і ми впевнено крокуємо до поставленої мети.
Щохвилини, щомиті ви були поруч з нами.
Ми дуже, дуже,
дуже вдячні вам!
За все, що ви зробили для нас.
Ми без вас, як небо без місяця. Нам без вас ніяк.
Ми вас безмежно любимо.
Любі наші батьки, подивіться, які ви гарні.
Ми завжди будемо поруч з вами, незважаючи на зайнятість.
Любі наші батьки, ми вас любимо і цінуємо.
Зриваючи з дороги бур'яни такі.
Всміхаються нам, пишаються нами наші батьки.